Я знайшла бюджетну альтернативу Стайлара Дайса. Він висушує, підкручує, вирівнює і дуже красивий і робляться ці чотири насадки. Спершу беру круглу насадку, нею підсушую усюди в Моє волосся в'ється, тому я використовую насадку розчіску для його вирівнювання. Переходимо до прашу, і Якраз він і один чудо спрей додають об'єму. цього стайлера подвійний захист від перегріву. і Є режим холодного повітря. Він чудово виконує свою функцію, а всі посилання, як завжди, в описі. Носивельні тренди взуття на осінь 2024. І перший це бордо. У мене цей відтінок на 100% асоціюється з осінню, і він виглядає дуже ефектно у взутті. Щодо кольорів, червоний теж не збавляє обертів, і мене це безмежно. Радує, Примірила відразу балетки і кети. це дуже стильний акцент в образі. До речі, останні є в яскравих і більш базових відтінках. А ось мої фаворити, хочу всі. Наступний тренд це замша. Я його просто обожнюю, що може бути стильніше, ніж сезон замшових лоферів. Напевно, лише лофери в шоколадному відтінку, тому що це тренд два в одному. Наступна актуальна носибельна позиція це ковбойки. Короткі, довгі, під брюки, під спідниці. Ну під усе тренд, який однозначно заслуговує вашої уваги, і полички у вашому зутєвому гардеробі. А мої осінні фаворити кремові шоколади. Ладні ковбойки, і ця суцільна естетика. До речі, напишіть, які вам сподобались більше. Наступний тренд леопарті позиції просто вау, підійдуть під усе, вони мають ідеальний, приємний відтінок. Дівчата й не потрібно бігати по багатьох магазинах, а все стильне можна знайти в одному місці. У бренду взутік, тому що у них шкіряне взуття високої якості, яке зроблено руками українців. І що дуже приємно, у них діє гарантія якості на всі моделі, і є магазини офлайн. Я була в шоці. Якщо стоїте, то присядьте, бо глимпот, як на Оскар у самому центрі Києва. І Абсолютно безкоштовно можна зробити ну, розкішніший контент. Рівня Голівуду. Локацією ділюсь в кінці. Просто подивіться, скільки ж тут бажаючих всі хотіли урвати своє стильове відео. Я чемно вистояла свою чергу, і подивіться, що вийшло у мене. <му> Ну як вам напишіть, бо я кайфую. А цю розкіш організував ювелірний дім сова в рамках Ukrainian Fashion Week. Я навіть приміряла їхню колекцію з Фроловим. Тому як мінімум три нових пункти у моєму вішлісті. До речі, за мій перший Fashion Week Напишіть, як вам образ. Що ми придбали на осінь з моїм стилістом або носибельні мастхеви цієї осені. Перше це романтична спідниця балон, але тепер у міні довжині Це вайфід-гьол, Дуже мені подобається. Дівчат показує їм свої ніжки. Жилети для мене завжди актуальні, я ношу їх всі сезони. Дівчат про найгарячіший тренд на замшу ми теж не забули. Ковбойки актуальні зараз саме високі, вони виглядають ну дуже хот. А в цьому будуть ходити усі фешоністи, бо це новий тренд, вкорочений тренд. Далі на порядку денному сумочне питання, і тут у нас цілковитий мастхев. І ця сумка на півмісяцю Зкішному бежевому відтінку обрали її, тому що вона ідеального розміру і в ній поміщається усе, що потрібно на щодень. Вона чудово вписується у мій гардероб і Подивіться, як стильно виглядає у цьому образі. До речі, урвали її у улюблених дрімрум. Ще одна романтична покупка, якою я задоволена, це берет. Обрали саме у молочному відтінку. І, як на мене він виглядає, дуже освіжаюче. До речі, я маю мрію полетіти в Париж і в такому аутфіті з радістю все зробила. Дівчат я дуже ціную ваш фідбек. Напишіть, як вам образ, як рубрика, і які ваші осінні мастхеви. Пані та панове, зберігайте лайфхак, як добряче зекономити в Одесі. Розповідаю, як ми жили в умовах лакшері VIP, преміум Resort and спа, але заплатили майже вдвічі дешевше. З тебе підписка і комент, а я розповідаю. В Одесі є один розкішний готель, який розташований на березі моря з двома басейнами. А ще у них є генератор, укриття, парковка та власний ресторан. Назва готелю Марістелла і ось така вартість тут за три ночі. А ще ось так виглядають їхні номери. Але ми за три ночі заплатили ось таку суму і жили в номері, який ви бачите на відео. А все тому, що в цьому готелі є один. Він поверх номери, якого можна забронювати окремо. Шукайте на букінг з Rooms і бронюйте за приємнішою ціною. Носибельні тренди на осінь 2024. І перший це Бордо Цей колір це 100% осіння класика, і він не втрачає свою актуальність з сезону в сезон. Ну, дівчата, він розкішний. Погодьтеся, і він легесенько поєднується з багатьма відтінками. Анімалістичний принт. Ви не повірите, але трендовий Лео буде з нами і восени Ну дуже запав він мені в душу самого сірому відтінку. Тому не втрималась, взяла ці джинси, їх посадка ідеальна. Монохром. Сірий. Для мене це виглядає дуже хот, і це для тих, хто розуміє всю силу цього кольору. До речі, всі трендові позиції я знайшла у One by One, У них тут 50 відтінків сірого. Я зібрала ще декілька простих, але стильних поєднань на повсякдення з сірими джинсами і футболками. І Дівчата дуже звабливі облягаючі сукні залишаються теж з нами восени. Замша, вона актуальна не тільки в аксесуарах а й в одязі, але я полювала за цією сумкою. Але її ще не було. І останній тренд, але той, від якого я фанатію, це повернення преппі або стиль школярок Міні спідницями і сорочками. Це однозначно вайп-серіалу Пліткарка і виносьте мій гарбузовий лад. А я готова співати оди цим сорочкам. Це тиха розкіш, яка неймовірно приємна до тіла. Зберігайте відео, і напишіть, який тренд вам сподобався, а який можливо ні. І якщо вам цікавий такий формат, зніму відео ще. Скільки коштує відпочинок в Одесі на двох на чотири дні. Яна треба притормозити, Подумала я, коли побачила фінальну суму. Розповідаю, де ми жили, що їли, що сподобалося, що ні, і головне, як класно зекономили. Почнемо з готелю. Тут ми відпочиваємо уже другий рік поспіль. Він знаходиться на березі моря, і тут просто неймовірний схід сонця. І він взагалі ні грама не гірший ніж в Туреччині. Тут велика територія з двома басейнами і прямий вихід до моря. До речі, останнє нас порадувало, і було кришталево чисте і тепле. З актуального на території є укриття генератор, парковка та власний ресторан. Вартість в цьому готелі за три ночі. Ось така, але ми заплатили суму майже вдвічі менше, і при цьому жили в найкращих номерах готелю. І якщо вам цікаво, як ми це зробили, напишіть в коментарях, я обов'язково зніму про це окреме відео. Між іншим, ми приїхали святкувати мій день народження. Як ви думаєте, скільки мені виповнилось? І ось такий був мій розкішний святковий образ від бренду Конке, в якому я відчувала себе принцесою. Це український бренд, у них власне виробництво і дівчата так виглядає стиль. До речі, святковий сніданок ми провели у ресторані Чілі. Усім щиро його рекомендую. Дуже недороге місце, але максимально смачне. На вечір я змінила оутфіт з Лебедя на чорний, і ми пішли в ресторан Риба. Заклад привітав мене з ним народження, і це було неймовірно приємно. Єдине місце, де нам не дуже сподобалося, була Маманна Фонтані. До речі, порадьте класні заклади в Одесі. А ось таку суму ми витратили за 4 дні в ресторанах. Я максимально кайфанула. А що скажете ви, це дорого чи дешево для відпочинку в Україні? Три дієвих методи, щоб стати кращою версією себе, не витрачаючи при цьому багато грошей, і це реалістична версія лінивої людини. До речі, ці прості дії ще підвищили мою самооцінку. Перша це швидкий, але щоденний догляд за обличчям. Тілом та волоссям дівчата, полюбіть себе уже сьогодні. Виділіть 15 хвилин вранці, і 15 хвилин ввечері виключно на себе. Щоранку я роблю легкий масаж для обличчя і використовую Дарсонваль для шкіри голови. До речі, ним користуюсь з перервами. А перед сном я наношу олійку для волосся і зав'язую його у нетісну косичку. Щоб не забувати зволожувати шкіру, я поставила на свою приліжкову тумбу молочко для тіла. А далі, як кажуть, в новинах про спорт я займаюсь після 10 років перерви і повірте, різниця стану тіла, настрою та навіть психологічного сприйняття себе суттєва. Два рази в тиждень. Я ходжу в зал з тренером, а щодня користуюсь домашнім масажером та роблю швидкі тренування. Якщо потрібно, поділюсь ютуб каналами, де їх шукаю. Наступне це інвестиція у свій гардероб. Я не чекаю особливого дня і завжди ношу тільки якісні речі, в яких я собі подобаюсь на 100%. Наприклад, в цьому образі від хоч студіо я відчуваю себе королевою, тому що, дівчат, коли ви подобаєте собі в дзеркалі, це завжди має значення і одяг ці коштує кожної гривні. Придивляюсь, до речі, у них ще такі оуфіт. Насправді, у мене є ще декілька класних перевірених методів. Якщо вам цікаво. О, пишіть, знімо другу частину. Моє розчарування флагманським магазином Ван Байван і мій чесний відгук. Я жодного разу не бачила про нього відео і не розумію, чому цю проблему ніхто не висвітлює. Послухайте, можливо, у вас теж була така ситуація, і напишіть, як би вчинили ви. Ну спочатку нічого не передбачало біди, я обрала речі і пішла в примірочну. І от там якраз почався цілковитий треш. По перше, я приміряла футболку з написом Мільйонер Вайп і доповнила її ляними штанами, які мені, до речі, сподобались. Але коли я одягнула другий образ і зрозуміла, що це просто неможливо терпіти. Ван Байван, ну по людськи поясніть, для чого ви це робите. Бо коли заходиш у ваш магазин, хочеться скупити просто все і тотально оновити весь літній гардероб, що власне я й зробила. Тому дякую Ван байван за постійні нові колекції. Тепер я знаю, куди витрачу свою наступну зарплату. Чотири пари літнього взуття, які закривають більшість моїх потреб. Підписуйся і зберігай. Починається підбірку неймовірної краси слінпеки у червоному кольорі. Так не на кожен день, але коли потрібен акцент в образі, я обираю саме їх. Вони однозначно додають характеру навіть найпростішому аутфіту. А ця пара це найтрендовіше взуття сезону, і я жалкую, що не урвала їх раніше. Чапи тупо я вам навіщаю, а три в башків. Такі і на ванільному попити, і картоплю по акції купити, і ще не побачення піти. От вони якраз на кожен день на нозі взагалі не відчуваються, і до того ж, вони шкіряні. Наступна пара моя максимально спонтанна покупка, яка виявилась неочікувано вдалою. Я випадково взяла їх приміряти, і коли взула просто не захотіла знімати. Якщо коротко про них, то в один прекрасний день без світла ми з ними пройшли 30 поверхів, і на останок дві пари найуніверсальніших шльопанців. Далеко в них не зайдеш, але пасують під безліч образів. До речі, поки монтувала це відео, мені прийшли реально зручні шльопанці. Якщо вам цікаво, зніму про це окреме відео. А як та пара вам сподобалась? Напишіть в коментарях. Чотири ознаки того, що ви фізично привабливі. Вони вас точно здивують, а я роблю догляд з коноплею і розповідаю. І перше, це люди не роблять вам компліменти. Вони думають, що ви і так засипані ними, і ці слова вам просто не потрібні. Друге, на вас часто дивляться люди на вулиці, посміхаються, шукають зоровий контакт, просто обертаються і це той момент, коли ви думаєте, а може зі мною щось не так. Третє з вами рідко знайомляться люди протилежної статі. Просто усі мої подруги кажуть, що їм рідко пишуть в інстаграмі, а вживу взагалі не підходять знайомитись, хоча вони, блін, реально красиві. І напишіть, чому так, але я вважаю, що хлопці думають, що у такої то дівчини уже 100% є друга половинка. До речі, дівчат не можу змовчати, тому що на літо я обрала дієвий догляд з коноплею, який класно працює на моїй чутливій шкірі. Детальний огляд його моєму інстаграм, але це просто топ для тих, хто хоче зменшити висипання, забрати почервоніння та зволожити шкіру. Четверта ознака найдивніша для мене, але є люди, які не люблять вас без поважних причин. І чомусь на жаль, це найчастіше трапляється саме серед жінок. Зберігайте це відео, і напишіть, чи зійшлися у вас якісь ознаки. Усіх цьому. Скільки нам обійшовся відпочинок в Карпатах або нічого собі ціни. Не знаю, чому про цю локацію ніхто не говорить, але дівчата це Піндерес наяву. Тому по дорозі ми заїхали в підгорецький замок, де відчути себе принцесою можна за 200 гривень. Знаю, що відразу так і не скажеш, але гуляла я по ньому у піжамі, яку без проблем можна одягнути й на вулицю. Залишаю посилання на цю розкіш, бо просто обожнюю такі комплекти. Дорогою на перекуси і обід на двох ми витратили приблизно 1000 гривень. А тут ви бачите на щасливішу собаку на планеті, бо нарешті він може нормально поспати. І це означає лише одне, ми на місці. 行。 Обожнюю такі деталі в будиночках, але найбільше мене вразило не це. А вартість проживання за добу, і це всього півтори тисячі гривень. Ми були тут дві доби, відповідно, заплатили три тисячі. На наступний день сніданок був у дуже атмосферному місці. На території цих будиночків є ресторан. І душі приємно це казати, що лата деруни і сирники обійшлися нам в 315 гривень. А далі був неймовірно теплий джакузі і величезний басейн. Хочете та прикол, жінки, які прийшли з дітьми, називали джакузі дитячим басейном і хотіли, щоб їхні діти стрибали нам на голову. І ось таку суму ми Тратила за два дні, а далі був переїзд і почався повний треш, який я взагалі не очікувала.